Нарешті, нарешті до мене в руки потрапив неймовірно крутий та потужний, абсолютно новий в серії Predator ігровий ноутбук Helios шістнадцять з відеокартою NVIDIA R T X сорок вісімдесят, з найтоповішими процесорами Intel Core тринадцятого покоління з індексом H X, з неймовірно якісним шістнадцятидюймовим два К miniLED екраном з яскравістю до тисячі ніт, частотою оновлення двісті п'ятдесят герц та колірним охопленням D C I P три сто відсотків, а також з найсучаснішим охолодженням з використанням рідкого металу та крутим, свіжим та незвичайним дизайном алюмінієвого корпусу. Про всю цю красу та неймовірну потужність ми з вами і поговоримо в цьому відео. До речі, вітаю всіх! Ви на каналі Acer Ukraine, мене звати Антон, і сьогодні ми з вами будемо обмазуватись герцами, терабайтами, терафлопсами, ядрами, новітніми технологіями та R G B підсвіткою. А почнемо, як завжди, із зовнішнього вигляду. По-перше, корпус. Кришка та зона навколо клавіатури зроблені з неймовірно приємного на дотик анодованого алюмінію темно-синього кольору. Завдяки цьому оболочка ігрового звіра міцна та стійка до пошкоджень, а також це робить його легшим в порівнянні з деякими своїми побратимами. Вага Helios шістнадцять два і шість кілограми, а товщина двадцять чотири і дев'ять міліметрів. По-друге, позаду з'явилась ось така зона для вентиляції та портів із регулюємою R G B підсвіткою. Це доволі незвично, але бачу, що таке рішення є доволі трендовим у дві тисячі двадцять третьому році. По-третє, вперше в історії цієї серії ви можете побачити вентиляційні решітки, які можна знімати та замінювати. В комплекті йде ще одна пара. Якщо у власника з'явиться бажання розмалювати їх будь-яким зручним шляхом, хоча б я порадив аерографію або гравіювання, то можна надати цій частині Helios дійсно неповторного вигляду. Погнали далі. Екран. Ви тільки но подивіться на цю красу. Я не певен, що камера передає саме те, що бачать очі, але це неймовірно. Mini-LED підсвітка цього шістнадцятидюймового два К екрану з кольоровою гамою D C I P три сто відсотків, підтримкою H D R тисяча та частотою двісті п'ятдесят герц робить свою справу. Коли я вперше побачив цей екран своїми очима, я очманів. Картинка чітка, яскрава, контрастна та насичена, в тому числі завдяки одній тисячі зон затемнення. Підтримка G-Sync робить грання суперплавним та зручним. Вау, просто вау! Це одна з найкращих ігрових матриць, які я коли-небудь бачив. Співвідношення сторін тут шістнадцять до десяти, що додає на екрані більше вільного корисного місця під час роботи і більше краси під час грання. Рамки тоненькі, адже екран займає до вісімдесяти восьми відсотків площі поверхні. Також є версії Helios шістнадцять та вісімнадцять відповідно з більшою діагоналлю та іншими характеристиками екрану.
Їх ви можете побачити зараз перед собою. А що в нас далі? А далі у нас найсмачніше та найцікавіше начиння нашого потужного хижака. Helios шістнадцять та вісімнадцять працюють на базі найсучасніших процесорів Intel Core тринадцятого покоління з гібридною архітектурою та з частотами до п'ять і чотири гігагерца. Цих потужностей вистачить на багато років вперед для роботи в найвимогливіших програмах монтажу, три ді рендеру і, звісно, для грання в найтоповіші та найсучасніші ігри трипл ей класу. Також всередині Helios шістнадцять та вісімнадцять встановлено найсучасніші відеокарти NVIDIA R T X сорок серії. В нашому випадку тут встановлено NVIDIA GeForce R T X сорок вісімдесят на дванадцять гігабайт, завдяки яким, до речі, я взагалі забув, що таке недостача відеопам'яті. Відеокарта йде в комплекті з усіма наявними інноваціями NVIDIA: D L S S три, R T ядра третього покоління, підтримкою Advanced Optimus та наявністю Max Switch, які дозволяють перемикати відеопотік між інтегрованою графікою та дискретною відеокартою, як автоматично, так і вручну, що економить ресурси ноутбука, знижує навантаження та забезпечує оптимальну продуктивність. Оперативної пам'яті, як і притаманно крутим ігровим ноутбукам, встановлено до тридцяти двох гігабайт D D R п'ять з частотою п'ять тисяч шістсот мегагерц. А ось результати, що видав в іграх та тестах Predator Helios шістнадцять. Варто одразу відзначити, що ігровий процес записувався через NVIDIA Experience, що вплинуло на деякі показники. Наприклад, якщо запис вимкнути, то іноді можна отримати додаткові десять, п'ятнадцять та навіть двадцять кадрів зверху. За вспливачкою в кутку або посиланням під відео можна подивитись чистий запис ігрового процесу деяких ігор. Також я зрендерив хвилинне відео. Результати швидкості його рендеру можна побачити на екрані. Накопичувачі можуть бути лише S S D, це або один диск до двох терабайт P C I Express четвертого покоління, або два диски в режимі RAID нуль, що в сумі дадуть або два, або чотири терабайти. До речі, якщо ви хочете бачити більше відео про сучасні продукти Acer на ринку України, ставте вподобайку, підписуйтесь, нам є що вам показати. Переходимо до охолодження. Helios шістнадцять та вісімнадцять хизуються і тут своїми інноваціями. Система охолодження зазнала суттєвих змін порівняно з попередниками. Використання теплових трубок Вектор прямокутної форми підвищило ефективність відведення тепла на дев'ять відсотків порівняно із звичайними термотрубками. В цьому їм допомагають і два потужних металеві вентилятори Aeroblade три D п'ятого покоління, що мають по вісімдесят дев'ять лопатей завтовшки нуль цілих вісім міліметра. Вони на п'ятдесят п'ять відсотків ефективніші за звичайні кулери. Ну і наостанок рідкий метал в якості термоінтерфейсного матеріалу, що забезпечує значно кращу теплопровідність. Технології так швидко рухаються вперед, що звичайна людина не встигає за ними слідкувати. Можна сміливо сказати, що майбутнє вже вчора. Повністю оновлений фірмовий додаток Predator Sense чотири нуль дозволяє керувати R G B підсвічуванням клавіатури, параметрами розгону, швидкістю обертання вентиляторів, моніторингу стану системи тощо. Завдяки клавіші Turbo над основною клавіатурою можна в одне натискання розігнати процесор та відеокарту. Вентилятори, в свою чергу, теж починають працювати на максимальних обертах, забезпечуючи ноутбуку робочу температуру. Клавіатура велика, повнорозмірна, мембранна з кльовою R G B підсвіткою. Кожна клавіша має під собою miniLED підсвітку, що дозволяє максимально зручно кастомізувати клавіатуру, а також вигідно виділяє клавіатуру серед усіх інших. Бо miniLED – це дуже навіть добре, адже вони яскравіші, плавніші в роботі і при цьому енергоефективніші за звичайну підсвітку. Є жменька функціональних та мультимедійних клавіш, що дозволяють налаштовувати яскравість екрана, підсвітку клавіатури, гучність тощо. Є окрема клавіша для запуску Predator Sense. Тачпад теж великий, гладенький, без мертвих зон, з підтримкою різноманітних жестів двома та трьома пальцями, має покриття Corning Gorilla Glass. Два гучних та якісних стереодинаміки дозволяють насолодитись звуком не тільки в іграх, а й під час перегляду фільмів, серіалів та навіть прослуховування музики. А технологія D T S X Ultra з оновленим аудіокодеком від Realtek зробить звук ще краще та насиченіше завдяки своїм інноваційним розробкам та роботі штучного інтелекту. Гігабітний контролер Killer E двадцять шість двадцять та модуль WiFi шість E, забезпечуючи ігровий ноутбук Predator Helios шістнадцять та вісімнадцять сучасними мережевими рішеннями і стабільним зв'язком. Також в ноутбуці встановлено Bluetooth п'ять один. Якісна Full H D веб-камера з підтримкою вже звичних технологій Acer Purified Voice та Temporal Noise Reduction, які за допомогою штучного інтелекту роблять картинку та звук краще.
А тепер будемо перевіряти, як працює шумоподавлення. Дивіться, я починаю стукати і говорю в цей час.
Щодо портів, то їх тут більш ніж достатньо. З правого боку замок Кенсінгтона та два U S B три два другого покоління, через один з яких можна заряджати гаджети, навіть коли ноутбук вимкнено. З лівого боку LAN-порт, U S B три два першого покоління, три з половиною міліметри комбінований аудіороз'єм та міні-S D карт-рідер. Позаду, крім роз'єму для зарядки, можна побачити два Thunderbolt чотири з підтримкою Power Delivery та Fast Charge. Якщо що, то ноутбук теж можна заряджати через цей U S B Type-C.
Та H D M I два один, що дозволяє передавати зображення в чотири та вісім ка. В ноутбуці встановлено акумулятор на дев'яносто ват годин, якого вистачить на впевнених п'ять годин роботи. Блок живлення трьохсот тридцяти ватний, довжина дрота сто вісімдесят сантиметрів, а вага до одного кілограма двохсот тридцяти п'яти грам. Що тут ще сказати? Predator Helios шістнадцять та вісімнадцять – це неймовірно потужний, ультимативний, якісний та стильний технологічний звір, який впорається з будь-яким наявним навантаженням під час грання або ж під час роботи в програмному забезпеченні, що потребує багато ресурсів. Це, наприклад, монтаж, три D модулювання, рендер об'єктів тощо. Як я вже казав, це імба. Якщо ви хочете мати звіра, який буде задовольняти всі ваші технологічні забаганки роками, зверніть увагу саме на Predator Helios шістнадцять та вісімнадцять. На цьому все. Дякую вам за перегляд. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, бережіть себе та до зустрічі в наступних відео. Па-па!